Казка про сміливого зайчика і сирену. Жив був маленький зайчик на ім'я Пушок. Він був дуже допитливий і любив гратися з друзями на лісовій галявині. Але одного разу все змінилося. Коли зайчики грали, раптом пролунав гучний і неприємний звук. Сирена. Всі злякалися і побігли ховатися. Пушок теж злякався, але хотів зрозуміти, чому всі так перелякалися. Він підбіг до своєї мудрої бабусі зайчихи і запитав: «Бабусю, чому всі так бояться цього страшного звуку?» Бабуся погладила Пушка по головці і сказала: «Це сирена, мій маленький. Вона сповіщає про небезпеку, але не бійся, ми всі знаємо, що робити, коли чуємо цей звук». Пушок запитав: «А що ми маємо робити?» Бабуся відповіла: «Коли чуємо сирену, ми маємо швидко сховатися в безпечне місце. Це може бути нора або інше затишне місце, де ми будемо в безпеці». Пушок подумав і сказав: «А якщо я не боюся?» Бабуся посміхнулася і сказала: «Бути сміливим – це не означає не боятися. Це означає не дозволяти страху керувати тобою. Ти можеш боятися, але ти все одно можеш бути сміливим і зробити те, що потрібно». З того часу, почувши сирену, Пушок не бігав і не ховався за дерева, як інші зайченята. Він спокійно знаходив безпечне місце і чекав, поки все заспокоїться. Він показав своїм друзям, що не треба боятися, а треба просто бути обережним. І поступово всі зайчата перестали боятися сирени і стали сміливими, як Пушок. Коли зайчата чули звук сирени, вони дружно йшли у безпечне місце.